Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в продовження відео про різницю між дорогою і дешевою віброізоляцією сьогодні ми поговоримо про різницю між дорогою і дешевою шумоізоляцією. Тема вкрай важлива, тому що якщо ми робимо шумоізоляцію автомобіля, то обов'язково використовуємо вібро і шумоізоляцію в парі. Поокремо ці матеріали не використовуються. І в першу чергу різниця між дорогою і дешевою шумоізоляцією полягає в матеріалах, з яких вона виготовляється. Дешева шумоізоляція – це спінений поліетилен, він продається під назвами там Сплен, TV-плен тощо. І такий матеріал має найгірші шумоізоляційні властивості, і при цьому він ще й досить жорсткий. Тому якщо ми такий матеріал клеїмо на якісь нерівні поверхні, швидше за все, з часом він почне відклеюватись, адже матеріал має свою пам'ять і завжди прагне до того, щоб вирівнятись. І чим товщий такий матеріал ми беремо, тим більше він створює зусилля для того, щоб вирівнятись і відклеїтись. Тому якщо ви для шумоізоляції свого автомобіля вирішили обрати саме сплен, TV-плен, грубо кажучи, спінений поліетилен, і вам потрібна товщина близько 8 мм, краще обирати матеріали товщиною 4 мм і клеїти їх в два шари. Таким чином вони будуть краще повторювати рельєф і менше відклеюватись. Якщо говорити про більш якісні матеріали для шумоізоляції автомобіля, то тут в нас виходить вже на перший план такий матеріал, як вспінений каучук. Його частіше за все продають під назвою софт. Цей матеріал має кращі шумоізолюючі властивості і при цьому він набагато м'якший і еластичніший, тому краще підходить для оклеювання якихось рельєфних ділянок автомобіля. Якщо наша задача трішечки зекономити на шумоізоляції автомобіля, можна комбінувати ці матеріали. Наприклад, для рівних ділянок, таких як дах або, можливо, там підлога автомобіля, використовувати спінений поліетилен більш дешевий, а для рельєфних ділянок комбінувати його з спіненим каучуком. Але все ж таки за своїми властивостями спінений каучук набагато кращий. І останній матеріал, найдорожчий, це вспінений поліуретан. В народі його називають також поролон. Взагалі поролон – це назва компанії, яка першою в Радянський Союз почала заводити вспінений поліуретан. І тому ось ця назва прижилась. Але насправді такий м'який, товстий, пористий матеріал називається вспінений поліуретан. Цей матеріал найдорожчий, він найкраще саме поглинає звукові хвилі, на відміну від спіненого каучуку або поліетилену, який просто відбиває звукові хвилі.
Але спінений поліуретан, окрім того, що може поглинати звукові хвилі, також дуже добре поглинає вологу. Відповідно, його не можна використовувати в тих місцях автомобіля, де є підвищена волога. Ну, найкращий приклад – це дверцята автомобіля, в яких завжди є надмірна вологість через те, що вода через скло і ущільнювач тіче саме всередину дверей. Відповідно, є ділянки в автомобілі, де такий матеріал просто неможливо або навіть заборонено використовувати. Але сам по собі спінений поліуретан є найдорожчим і, можливо, навіть найкращим з точки зору шумоізолюючих властивостей. Виходячи з того, що шумоізоляція виготовляється з різних матеріалів, ми вже також частково проговорили і наступну відмінність, яка полягає в ефективності матеріалів. Тобто дешеві матеріали менш ефективні в плані поглинання або відбивання шумів, ніж більш дорогі матеріали. У нас є ціла купа тестів на каналі, якщо вам буде цікаво, ви зможете їх знайти через пошук і просто подивитись, порівнявши між собою найдешевші і найдорожчі матеріали. Звісно, інколи буває так, що дешеві матеріали навіть краще, ніж матеріали середнього цінового сегменту, але найчастіше це виключення. Все ж таки якась така пропорційна залежність між ціною і властивостями матеріалу, вона присутня. Тому можна говорити, що дорожчі матеріали виготовляються з більш якісних компонентів і мають кращу ефективність в порівнянні з дешевими. Далі йде такий цікавий параметр, як надійність і довговічність. І він, до речі, стосується не тільки шуму, але й віброізоляції. Як ми пам'ятаємо, дешева віброізоляція через неякісні матеріали, перепади температур, вологість в автомобілі може починати вже відклеюватись через півроку, рік експлуатації. Те саме стосується і шумоізоляції. Дешевша шумоізоляція має тонший клеєвий шар, і сам по собі клей може бути гіршої якості. В той час, як більш дорога шумоізоляція має кращий клейовий шар, при цьому дуже часто має ще й додаткову армуючу стрічку в клеєвому шарі, а певні виробники навіть роблять матеріали з водостійким клеєм, який дуже добре підходить для місць з підвищеною вологістю в автомобілі. Таким чином, купуючи дорогу віброізоляцію і дорогу шумоізоляцію, ми можемо забезпечити собі тривалий термін експлуатації і не хвилюватись, що матеріали почнуть там відпадати, відклеюватись через перепади температур, вологість тощо. З дешевими матеріалами такий ризик дуже високий. І, мабуть, остання відмінність – це зручність монтажу або приклеювання самого матеріалу. Тобто всі шумоізоляційні матеріали мають свій такий клеєвий адгезійний шар. І на цьому адгезійному шарі в нас наклеєний антиадгезійний там папір або якась там поліетиленова плівка. І от у дешевих матеріалів проблеми вже починаються на етапі відклеювання ось цієї протиадгезійної плівки від самого матеріалу. Інколи трапляється так, що плівка або папір відклеюється разом з клеєвим шаром, і він залишається не на матеріалі, а на антиадгезійному шарі. Інколи їх просто важко від'єднати один від одного, а інколи навпаки, ось цей антиадгезійний шар або підкладка, як там хочете називайте, сама по собі відклеюється, і при транспортуванні туди вже потрапляє пил, бруд, і відповідно матеріал погано клеїться або взагалі не клеїться. Також, як я казав, дешеві матеріали менш еластичні за дорогі, і відповідно їх також через це незручно клеїти. А зважаючи на те, що в них може бути ще й неякісний або слабкий клеєвий шар, ці матеріали дуже швидко відпадають, а інколи навіть погано приклеюються. Тому працювати з ними не дуже зручно, і це впливає і на якість робіт, і просто на якісь власні враження від робіт, особливо якщо ви вирішили самостійно зробити шумоізоляцію для свого автомобіля. Тепер, що стосується різниці у вартості між дешевими і дорогими матеріалами. Наприклад, якийсь бюджетніший комплект шумоізоляції для автомобіля можна, я думаю, буде вже зібрати за 150 умовних одиниць. Середній варіант обійдеться десь в 300 і такий якісний, дорогий комплект 500-600 умовних одиниць. Відповідно, різниця між найдешевшим і найдорожчим варіантом в нас буде майже в 4 рази. І різниця дійсно суттєва. Тому тут потрібно задуматись над тим, чи готові ви витрачати такі суми коштів і як довго ви взагалі плануєте користуватись цим автомобілем. Якщо ви робите все для себе на совість і на тривалий час, то без сумнівів потрібно обирати щось або з середнього, або з дорогого цінового сегменту. Ці матеріали і зручні в монтажі, і при цьому будуть слугувати тривалий час, забезпечуючи необхідні і бажані вами характеристики. Якщо ми віддамо перевагу дешевим матеріалам, з ними буде і важче працювати, відповідно, можливо, навіть майстер захоче більше грошей за роботу з неякісними матеріалами. І також є ризик того, що вже через півроку-рік потрібно буде щось переробляти в цьому автомобілі. Тому тут вже вирішувати вам витратити більше і спокійно користуватись автомобілем, отримавши бажаний ефект, або витратити менше і там через півроку кудись діти цю автівку, придбавши собі нову. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!